Меня зовут Денис. Денис. О, Денис. сколько тебе лет? Двенадцать. Цена наши дети рубля двесков. Молодец, красивый, посмотрите. Ага. Ой, здравствуйте. Здравствуйте. Хотим еще. Спасибо вам большое покажи кошку о красивый даже какой красивый цвет никто Я бачив таку зовнішній нібито спокій, який насправді приховує всередині дуже великі переживання. Ти, коли спілкуєшся з міськими мешканцями, ніби все виглядає досить спокійно, але коли виходиш поза межі буденності і відвідуєш родини переселенців, які живуть на винайманих помешканнях, і бачиш просто нелюдські умови, в яких вони мусять перебувати. Папа переймається ситуацією в Україні і зробить. Усе можливе для того, щоб зобов'язати і світову спільноту вплинути на реалії в Україні і знайти справжній нормальний реальний шлях для покращення життєвих умов і миру в Україні. Діто Боженька, діти Боженько. Єдине раз, що нам помогли, та красний крест. Молодец, потому что тяжелый. Молодец, берет, он тяжелый. Ну, тебе нужно Очень читать.